Так, ну, мы вечером придем, там друзья есть. Брат.
Пташка купається, бачите? Вітаю! З вами Оксана із Одеси. Подивіться, сіла така гарна пташечка, водичку попила і купається у фонтані. Ось зараз вам її ближче зроблю. Ось. Яка краса! О, дивіться. <laughs> Чудово! Сьогодні вирішила приїхати в центр міста на прогулянку. Давно я вам нічого не викладала, не записувала. Дивіться, що це за пташка? На ворону, на галку не похожа. Якась така чудова пташка, цікава. Не знаю. <laughs> Покупалась, бачите, у фонтані. Підгарля таке в неї розпушила. О, чудово. Цікаво. Нарешті в нас потеплішало. Було в нас в цьому році щось у нас май місяць зовсім не літній. Весна або осінь, можна сказати, а не літо. І щось взагалі клімат міняється.
Вітаю, друзі! Ось вам себе покажу. Вже мені навіть в піджаку жарко сьогодні. Потрібно знімати. Ну тут за тіньочок, тінь, тому ще нормально, а на сонці то вже жарко. Все, піджак уже скинула. Жарко. Ой, сьогодні вдягнула платячко з лисичками. Ось лисички, бачите? Мені воно дуже подобається. Катерини Тимочко сукня. Вирішила сьогодні неділя зробити собі прогулянку. Сьогодні в мене по плану, <laughs> по маршруту моя улюблена кондитерська. Обов'язково щось додому візьму. Ну і там скуштую щось. І додому ще візьму <laughs> солоденького. Так що ось такі справи. Вибачте, що давно вам нічого не записувала, бо якось настрій не той, щоб записувати. Я ось, бачите, яка біла. <laughs> Зовсім не засмагала ще цього літа. Та у нас, я ж кажу, ще й холодно було, щоб засмагати. Біла, як сметана. <laughs> Я вже взагалі, як війна почалась, то я на пляжі не була. Не засмагала, не купалась, нічого. Уже 3 роки. Вже четвертий пішов.
То міни, то ще щось, коротше кажучи, то у нас були ці ракети летіли, там у нас і люди біля моря десь гуляли, то є постраждалі, навіть дівчинка 4-річна померла. Її намагались врятувати, але нічого не вдалося лікарям, на жаль. Тому якось мені біля моря неспокійно. Ось так. Потім вам ще покажу, що я там собі в кондитерській візьму обов'язково. Так що маю надію, вам цікаво. Ось Потьомкінські сходи, морвокзал. Бачите? Трішки вам покажу. Море. Сама його вже давно не бачила. Живу біля моря і бачу дуже рідко. Ну, маю надію, зараз буде літо, то буду частіше бачити. Краса тут мені дуже подобається. Дюк ще досі, бачите, закритий. Так що ось так. Ой, море, краса. Бачите, та будівля, що російська ракета туди потрапила. Ось на Дерибасівській вирішила прогулятись. О, афіша Піано Боя. Піано Бой. Покажу вам трішки Дерибасівську нашу. Купа ресторанчиків різних, магазини і люди гуляють.
Бачите, які квіточки. Ресторан Амстердам. Бургер, три молока, пончик та фісташка, а також лате. Не знаю, чи з'їм. Якщо не з'їм, візьму з собою. Ось медовик з полуницею, якийсь з горішками, з карамелью тортик, та ще з солоною карамелью і один не з'їла три молока пончик. Взяла з собою. Ось моя улюблена кондитерська. Пончики з фісташкою. Ось горіхово-карамельний я взяла ось такий. І ось кондитерська.